Це фото облетіло планету. Автор отримав гран-прі у Парижі, а моделлю була легендарна гуцулка Марія Кречунєк, гуцульська співачка, відома на весь світ як Чукутиха з люлькою. Народилася Марія 26 квітня 1836 року на Жаб'ївщині, що на Прикарпатті. Своє прізвисько Чукутиха вона отримала від чоловіка, якого називали Чукутом, замкнений у собі. Вони прожили душа в душу 50 років і народили п'ятеро дітей. Однак про її нащадків нічого не відомо. Майже. Нині в селі Рівня під Верховиною живе правнук Чукутихи Микола Максимюк. Однак більшу частину життя чоловік і гадки не мав про те, що він родич легендарної гуцулки.
Підходять до мене краєзнавці та кажуть: ви дивилися в дзеркало? Кажу, та дивився. Ну, а ти знаєш, ти похожий на Чукутиху. А ну, каже, принеси фотографію своєї мами. Я приніс фотографію, а то копія. Риси обличчя, все.
Він грає на дримбі, співає народних пісень, зокрема переданих у спадщину від прабабусі. Марія заробляла на життя тим, що співала на весіллях самобутніх гуцульських пісень. Їх вона не тільки збирала та вивчала, а й складала сама. Марію гуцули вважали неземною красунею, розумною, звабливою і талановитою. А її фірмова люлька в зубах була символом заможності та можливості розжитися тютюном.
Ми бачимо, що вона була красива молодою навіть у старші роки, бо буквально у віці майже 100 років ми бачимо, як вона гарно виглядає. Тобто вік пощадив її красу.
Ходять легенди, що причина тому її мольфарство та чарівне карпатське зілля. Але ще більше вражає її талант до пісні. Вона могла співати по 3 дні, жодного разу не повторюючись.
На весіллях, на хрестинах, на толоках. Навіть виконувала обрядові пісні.
Утім, популярність Чукутихи не виходила за межі Прикарпаття аж до її 90-річчя, а потім із Полтавщини до Верховини приїхав фотограф Микола Сеньковський. Його захопила місцева культура, яка мала знайти своє відображення у світлинах митця. Там він побачив колоритну гуцулку в літах і запропонував їй фотосесію. Це й була Чукутиха. Знімки серії «Стара гуцулка» невдовзі потрапила на виставку в Парижі. Її харизма, щирість та погляд, в якому мудрість цілого століття, зачепили поціновувачів. А Микола Сеньковський саме за Чукутиху з люлькою здобув гран-прі. Попри всесвітню відомість, Марія спокійно доживала віку серед Карпатських гір. Ще 9 років її пісня лунала по гуцульських хатах, а невдовзі стала надбанням місцевого фольклору.
А хто в дрембу вміє грати, того люблять гори, бо гуцули файні люди, най хто що говорить.
Марія Кречунєк померла у 1936-му, не доживши до 100 років лічені місяці. Її поховали в селі Верхній Ясенів, а завдяки правнуку могила доглянута і через століття. До історії легендарної Чукотихи з люлькою можна доторкнутися й сьогодні. У колишній хаті її онучки в селі Верхній Ясенів відчинено двері музею Марії Кречунєк.